Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні я тридцятого листопада, да, двадцять п'ятий рік, провів останню обробку в цьому сезоні, надважливу для персика. І зараз трошки про неї поговорю, розкажу вам, чому вона така важлива. Дивіться, що для цієї обробки взагалі потрібно. Для цієї обробки треба підгадати гарну погоду, яка в осінній період, така вона, знаєте, непредсказуєма. Да? Тут вроді нема доща, тут уже йде дощ, то те, то се. Для цієї обробки потрібно, щоб наші дерева були повністю в сухому стані. Це раз. І щоб хоча б оцей день, коли ви обробляєте, не йшов дощ, щоб наша суміш е, добре висохла. Да? Так як ви вже побачили по дереву, е, обробка проходить бордовською сумішю трьохвідсоткову на зиму. Да? Для персика ми вже починаємо боротися із курчавостю минулого сезону, не минулого, а майбутнього сезону. Також дезінфікуємо, підсушуємо оці всі місця, де десь, може, трошки проступила камідь. Оці всі зрізи, да, коли часто йде дощ, на них береться така якби от чорнота. Покажи. Ну, нічого такого немає, але, але оці всі зрізи, ця суміш підсушує, да, і знезаражує, не дає нашим грибкам там розвиватися. Також оці брунічки, бачите наші, подивіться, вони вже доволі таки, хоч і осінь, але плодова брунька вже добре у висушу, в такому випуклому стані. Вже вона така стає, як ви знаєте, в персику е, має, скидає таку лоскоту, а стає така пухнаста. Да? От якраз нам важливо, щоб цей препарат попав на цю, на ці брунічки. Дивіться, раніше я такі обробки не проводив, але побачив з тим, що помінявся у нас клімат, да? Зима доволі таки, зими бувають дуже теплі, волога велика, постійно дерева в мокрому стані. І я побачив, що на зиму також потрібно проводити оцю обробку. Чому саме бордовська? Да? Ну, хто дивиться наш канал, ви знаєте, що в ранньовесняній обробці також я передаю перевагу бордовській суміші трьохвідсотковій. Це контактний мідовмісний препарат, який працює дуже довгий період. От тому саме і бордовська, бо вона довго тримається на наших гілочках і вона працює. Да? Можна використати інші препарати, можна обробити там тим самим там нордоксом, можна обробити е, тим самим е, медіаном екстра, да? Можна обробити і там залізним купоросом, і, ну, воно буде все менш ефективне, особливо там залізний купорос і, і карбомід. По персику воно буде менш ефективне. <clears throat> Тому я ж кажу, що е, Бордовська суміш на зиму також вона дуже гарно працює проти наших грибкових, так сказати, захворювань, які вже, бачите, яка зима, да, ну, волога, тепло, може бути різні погодні умови, навіть до плюс п'ятнадцяти. І в цей час вже грибки починають пробуджуватися і починають робити свою справу. Тому я побачив, що краще на зиму також обробити і мати результат. Оце наш молоденький садочок, да, який ми разом з вами садили. Ми показували, як ми садили ці дані деревцята, показували обрізку на них, я розказував, що буду вам усе показувати. От і показую вам те, що виконали ми отаку обробку. Її треба виконувати вже тоді, коли опаде лист, щоб добре про, про, обробити нашу крону. Ось покажи наші деревцята. Да? Ще минулої осені ми з лопатою копали ями і садили їх, а зараз на даний час, подивіться, яка чудова крона в декілька етапів літньої обрізки. Ми добилися такої гарної розгалудженої крони, великої кількості плодових бруньок за рахунок того, що потрапляє світло в нашу крону. І вже на наступний рік на такому потужному дереві вже можна получати якийсь врожайчик. Оце зараз ще перемістимося до наших великих дерев, покажемо, як ми там обробили. Суміш ще повністю не висохла, да, бачите, вона вже до цієї ось починає сохнути, оці місця ще, е, покажи ближче, воно все оброблено, але е, наша суміш ще не повністю висохла. Да? Зараз такий є маленький вітерець, е, підгадали день, що немає дощу, бо постійно волога, постійно тумани, постійний дощ і не дає нам виконати цю обробку. Підгадали день, що сьогодні немає дощу. Е, головне, щоб вона висохла. Якщо вона якісно висохне, навіть якщо і вночі піде дощ або на другий день, він уже, ця суміш наша буде триматися. Е, якщо комусь цікаво, як її приготувати, хтось, можливо, ще не знає, то весною ми знімали відео, як ми готуємо нашу бордовську суміш трьохвідсоткову, і ми це все показували. Зайдіть, полистайте, передивіться на каналі. Е, також ще хотів вам сказати отаку річ. Дивіться, е, ось у нас є посадні дерева, да, ви побачили, в якому стані. Е, тут ми перебиваємо мотоблоком між ними. Зараз не встигли на зиму, вон пішло де-не-де вже бур'янець. Ну, зараз земля така волога, що я тільки гірше зроблю на місію тут його, е, переб'ємо вже його з весни. Але що хочу показати, ось однакові всі були саджанці, да, ось посаджене дерево, біля якого постійно обробляється ґрунт. А ось переведи, ось так само персик, да, який посаджений був, тут у нас газончик такий, да, і Тут земля біля нього обробляється, тільки маленький пристовбурний круг. Ось подивіться результат, наскільки він теж гарно пішов, бачите, все він росте, але наскільки слабше дерево, менше. На наступний рік на такому дереві ми отримаємо два-три персика, а на тому вже можемо отримати там, е, скажімо так, десять персиків. І на наступний рік знову те саме воно буде рости. До чого я веду? До того, що все-таки чорний пар під деревами, да, постійно рихлий ґрунт, він дає кращому розвитку дерев. Це вам наглядним прикладом. Ось, ось так, наглядний приклад. Просто воно в стороні там і не хотілося цю велику кількість газона раді одного дерева викорінювати. Але бачите, ось, ось, ось вам і реальний приклад. Зараз перемістимося до великих дерев, подивимося, що у нас там робиться. Бачите, перемістилися, друзі, до наших із таких потужних дерев, які вже багато років нам дають врожай. Те саме і тут. Зробили обробочку. І що хотів сказати, десь пропустили. Якщо у вас десь залишаються отакі плоди, отакі плоди, ви видаляйте їх бажано перед обробкою, щоб то місце, де воно стояло, я пройшов, повидаляв, але бачите, десь і попропускав. Ось щоб ото місце, де воно, він стояв, гарненько попав наш препарат. Бо отам уже воно чорніє і, і береться, так сказати, там таке чорне місце, звідки вже може і камінь проступати, і, і братися там така якби рана. Бачите, обробили, покажи наші деревцята, все оброблено. Воно ще не висохло, коли воно просохне, буде колір, ну ви знаєте, який буде колір, але дуже довго воно сохне. Ну це десь півгодини назад я провів обробку. Верха вже підсихають, зараз, думаю, дві-три години, піднявся якраз вітерець, воно його просушить. Е, тепер що хотів сказати. Е, дивіться, ось у нас рядочок окуліровочок, які ми посадили в цьому році. Е, з них на місці прямо буде формувати саджанець персика. Те саме цю брунічку, бачите, обробив, щоб туди попав препаратик на нашу брунічку. І все. Е, ось саджанець, який ми посадили цього року. Да? Е, ось в такому він стані. Цьогорічні саджанці також обробляємо. Повністю весь персик, який в нас є, е, виконали обробку. Тепер по основному саду. По основному саду бордовську вже на зиму не даю, бо це дуже багато, да, і, і препарата багато, і важко його прокропити, і там трошки менше надобності. Там можна вже обробити як і залізним купоросом п'ятивідсотковим, так і можна обробити вже і мочовиною, да, там карбомідом так званим, можна надавати п'ятсот-сімсот грам карбоміда на десять літрів і додавати ще п'ятдесят-сто грам мідного купороса. От такі обробки можна виконати якраз зараз в цей час, коли вже значна частина листя опала і можна добре прокропити нашу крону. Для того, щоб від, знезаразити Від, від, можливо, десь щось там полишалося, якісь, е, якісь грибкові хвороби, а також боротьба з лишайниками, да, які можуть бути на нашій деревині і тому подібне. Але он наші яблуні, я вам скажу, що там, де якісно весною оброблена бордовська суміш, то вона до сих пор на, на грубих рукавах, вона до сих пор, ну як на грубих рукавах, на стовбурах вона до сих пір е, тримається. Тому, друзі, ось таке відео, е, можливо, трошки заговорився, трохи вийшло довге, але розказав, показав, що ми виконали цю обробку і для чого ми її виконали. І, і я ж кажу, вже з цього пори ми починаємо боротися з курчавістю, яка буде на наступний рік. Оце ці волога постійна, це, так сказати, така погода, де грибок буде розвиватися. І яка буде зима, ми не знаємо. Також воно дає нам колір, да, і менше буде туди потрапляти сонце, менше будуть морозобоїни десь на наших... Ну, все тут стовбур ще не обмотаний, бачите, нашим картоном. Ось персик, який вже був, ну, обмотаний. Тут, тут ще ми будемо обмотувати картончиком, але от дає нам колір і вже менше така коричнева деревина може притягувати сонце в літ, в зимній період і десь може відбуватися морозобоїни. Ну, буває таке, да, коли співпадає такий фактор, що днем сонце, а потім різко переходить в мороз. Сонечко заходить, ніби, ніби, ніби нагріває нашу кору, а тут раз і, і морозець. Е, от тому можуть бути такі місця десь на штамбах. Е, і вже навіть цей колір нам буде допомагати, так сказати, менше потрапляти цьому сонцю на наші гілки. Що мав розказати, розказав. Да. Осінь, якраз у це вже завершення сезону і праці ще дуже багато. По винограду ми вже бачили, що ми все укрили. З виноградом питання закрите, ще лозу треба закласти на зберігання. А по садочку обробили персик і ще обробимо і наші яблуні, груші. Побачу, що буду застосовувати, чи карбомід, чи залізний купорос. Ще не, до кінця не вирішився, але десь на тиждень, я думаю, що такий самий день підберемо і е, виконаємо цю обробку. Е, отож, друзі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна. Працюємо, показуємо, що ми робимо для того, щоб потім було менше запитань, що а, а чому у мене так, а, а от у тебе так, а в тебе нема курчавості, а в мене є, а, а розкажи, а що. Або весною ці запитання, дерево все покрутилося, скидають фотографії, що мені робити, чим покропити, щоб воно пройшло. От тоді вже дуже важко боротися, коли воно вже повністю все, знаєте, захворівши і з тою курчавістю, і там вже тільки допоможе його добра тепла температура, тоді він вже може спиниться, а там деякі обробки буде проводити, ви будете його притушувати.
Е, Ось так. Тому е, з- тре- потрібно за здоров'я наших дерев і нашого врожаю боротися заздалегідь. Е, Ще раз всім дякую за увагу. Палець вверх, підписуйтесь на канал. Е, Всім дякую своїм підпис- підписникам, які постійно зі мною е, пишуть нам коментарі. Це дуже мотивує нас працювати і знімати для вас такий контент. Е, Всім пока-пока.